Важко уявити людину, яка б не була в лісі. Ліс – джерело енергії для людини. Лісові масиви мають великий вплив на формування і мінливість клімату. Завдяки корінню дерев сповільнюються процеси ерозії ґрунту, затримуються водні і повітряні потоки. Ліс – це природний захисник навколишнього середовища, який очищує повітря від забруднювачів. Це дорогоцінний ресурс, створений самою природою, і забруднення лісу може призвести до серйозного порушення екологічної рівноваги в природі. Ще в давнину люди збирали гриби. Пізня осінь – пора збирати зеленушки або рядовку зелену. І не дарма її так називають. За кольором зеленувата, росте рядочками. Це вищі гриби з класу базидіальних, порядку гіменоміцетів, роду пластинчастих. Спори утворюються на пластинках під шляпкою. Використовуються в їжу в сушеному, жареному, вареному і маринованому вигляді.